Станом на сто дев'яносто сьомий день повномасштабного вторгнення Росії Зе Ес У знищили п'ятдесят одну тисячу двісті п'ятдесят окупантів. За останню добу російські війська втратили одразу шістсот сорок людей особового складу. Зокрема, на півдні українські військові виконали понад триста сімдесят вогневих завдань, знищивши більш ніж сотню окупантів, ворожі гради, установки С чотириста та іншу російську техніку і склади боєприпасів. Так, загальні бойові втрати противника станом на восьме вересня орієнтовно склали дві тисячі сто дванадцять танків, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят сім бойових броньованих машин, тисячу двісті двадцять шість артилерійських систем, триста п'ять реактивних систем залпового вогню, сто п'ятдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять дев'ять літаків, двісті десять гелікоптерів, вісімсот вісімдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, три тисячі триста сорок чотири одиниць автомобільної техніки та сто десять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.
Скажіть, будь ласка, останнім часом українці спостерігають дуже цікаву тенденцію. Якщо раніше в зведенні Генерального штабу фігурувала цифра втрат ворога сто п'ятдесят — двісті осіб, зараз п'ятсот — шістсот. З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини.